Усім привіт! Сьогодні дев'яте серпня, двадцять четвертий рік, Вінниччина, і в даному відео хочу показати, як я проводжу підготовку підщепи до подальшого вічкування, окуліровки. От, ну, першим ділом, якщо не просапане міжряддя, і от є якісь бур'янці між підщепою, потрібно їх просапати, прорвати. От, все, що нам потрібно, це обрізати гілочки, які дуже низько, обірвати листочки. Вічкування виконується от на висоті там два-три сантиметри від рівня землі. З північної сторони бажано робити. Обриваємо там чи вирізаємо бічні гілочки, які низько ростуть, щоб не заважали виконувати вічкування і до підщепи був нормальний фізичний доступ. Отак це все прориваємо, нижні гілочки обрізаємо. Ось в даному випадку це підщепа дикого персика. Зараз покажу абрикос. На ньому я кілька днів раніше вже провів цю операцію. Ось так виглядає підщепа жерделі дикого абрикоса. Вона буде використовуватися для вічкування на ній сортових видів. Тут поруч персик. Це підщепа дика алича. Теж обрізаємо гілочки, щоб був можливий доступ.
Ось так. Підщепа алича використовується для вічкування на ній різних видів слив, диплоїдних слив, пуотів, гібридних видів. Можна і персик, нектарин, але категорично не раджу на аличі робити абрикоси. Проявляється несумісність дуже часто, десь в трьох-чотирьохрічному віці у місці прививки часто відламується під вагою вже перших врожаїв. Я вже на собі переконався, тому і не рекомендую на аличі робити абрикос. Все решту можна пробувати робити. Після того, як просапали, прорвали від бур'яну міжряддя, самі рядочки, рядки потрібно добре пролити водою за кілька днів перед вічкуванням. В кого крапелька, це без проблем, крапельний полив. В кого немає, як у мене тут на цій діляночці, можна поливалкою пролити. У мене тут небагато, двісті штук. Я пролию тут поливалкою два вечора підряд. І тоді, коли прийдуть поштою живці нових сортів, можна буде проводити вічкування, що я теж зніму пізніше і покажу. І ось такий вигляд підщепа у нас має до підготовки, до проривання, до видалення гілочок. А такий вигляд вже після. Ось так. Гілочки не будуть заважати проводити вічкування. Все буде доступно, видно.
От ця підготовка забезпечує потім комфортніше і швидше проводити вічкування. Все, дякую за увагу.